Для багатьох українців війна розпочалась на Майдані. Тоді люди пліч-опліч стояли і в холод, і в дощ заради своїх дітей, заради своїх близьких, заради зміни грабіжницької системи. Там же, на Майдані, зі своїми надіями і сподіваннями відстоював право народу на справедливість і Андрій Галущенко. Цікавий, життєрадісний, енергійний Андрій. В школі Андрій любив історію, географію. Він ріс зовсім не конфліктним хлопцем. Мама навіть згадує, як в дитинстві на захист Андрія ставала бабуся. А ще рідним пам'ятається, як бігав Андрій до дяді Колі допомагати йому дім будувати. Отаким був Андрій з самого дитинства. І допомагати любив, і цікавився всім, і до людей щирий та добрий. У 1990 році вступив до Суворівського училища. Провчившись 2 роки, він його закінчив із срібною медаллю. Після закінчення вступив до військово-інженерного авіаційного інституту та через 1,5 року перевівся до інституту Шевченка, який закінчив у 98-му. Після закінчення вступив до аспірантури і паралельно викладав у Суворівському інформатику. У студентські роки одружився на коханій, а згодом в них народилась донька Анастасія. Якось побачивши бійку підлітків, Андрій їм сказав, що чоловіки б'ються за жінку та за батьківщину. Тоді він ще не знав, що й сам візьме до рук зброю і буде битися за батьківщину, як і повинні робити чоловіки. Військові побратими більше знають Галущенка як Ендрю. Ендрю, який займався розвідкою, який вчив хлопців бату Кульчицького, і Ендрю, у якого було дуже гостре відчуття правди і справедливості. На фронт Ендрю пішов добровольцем, служив під Слов'янськом в районі Дебальцево. Пізніше він став волонтером та займався аеророзвідкою. Ендрю був рядовим і переживав, що не має звання, тому що керував ротою розвідки в Кульчицького. Проте це, здавалося, турбувало лише самого Ендрю, тому що він був спеціалістом і наставником з великої літери. 2 вересня 2015 року в Луганській області Ендрю загинув. Рана, яка лишилась в серцях близьких, рідних і друзів, безмежна. Чи можливо змиритись з тим, що він більше не війде в рідні двері? Ні, неможливо. Але справи, які він лишив по собі, безсмертні.